Доброго дня, малятка! А вас вітає один із моїх улюблених домашніх тварин. Це дуже милий котик. Його звуть Алмаз. Він сірого кольору, зі смугастим хутром, вже великого розміру. Має чотири лапки, а на лапках кіхтики цап-царапки. Можуть лазити по деревах котики, стрибати дуже швидко. Котик має довгий хвостик. Це дуже обережний і розумний котик. Але він замерз на вулиці, то потрібно його забирати в хату. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати.
Котик плаче на дорозі, бо його замерзли нозі. Ходи, котику, у хату, на лежанці буде спати.
Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. А ось нашого улюбленця забрали до хати. І не тільки на лежанці спати, а ще й потрібно домашніх улюбленців підгодувати, захищати від холоду, голоду, пестити, турбуватися про їх. Ось наші котики полюбляють м'ясце, ковбаску, сметанку, молочко, все саме корисне. А ще з мишками люблять грати. Ось такі наші котики. А коли котик поїсть, він лапкою вмивається. Сів на плотик, миє ротик і животик. Лапкою вмивається, добре витирається. Ой, котику, а хто до тебе в гості прийшов? Так, це черепашка. Черепашки наші вирішили з тобою познайомитися. Ось таке знайомство. Котик наш спостерігає за домашніми улюбленцями, що він тут не сам. Уважно розглядає, не боїться, не зашкодить. Ось таке знайомство. Будуть разом грати. А ось з черепашками ще вирішила познайомитися наша собачка. Теж здивовано, але не ображає. Ось таке знайомство. А давайте разом вивчимо віршик про котика. Тож повторюємо за мною. Кицю, киценьку, тікай, на доріжку не сідай. Наша дівчинка піде, через тебе упаде. Тікай, кицю, тікай. Давайте всі разом повторимо віршик. Тікай, кицю.
Кицю, киценьку, тікай, на доріжку не сідай. Наша дівчинка піде, через тебе упаде.